Розумні автомобілі, що можуть їздити навіть без водія, приїхали до Києва. Автопробіг стартував у липні з італійського Мілана і вже дістався України. Відтак мешканці столиці мали нагоду побачити новітній транспортний засіб.
Цей автомобіль використовує екологічні джерела енергії. Йому зовсім не потрібен водій. Автомобілем керує спеціально запрограмований комп'ютер. Поруч його супроводжує ще один автомобіль із водієм, який забезпечує інтернет-трансляцію в реальному часі. Також автомобіль обладнаний системою сенсорних приладів.
А після відвідин української столиці розумний автомобіль поїде до Харкова. дев'ятого серпня він потрапить у Донецьк, а звідти вирушить до російського міста Ростов-на-Дону. Загалом подорож триватиме тринадцять тисяч кілометрів.
Загалом у пробігу беруть участь чотири автівки, дві їдуть самостійно, а дві везуть і вантажівки. Заряду сонячної батареї вистачає на сімдесят кілометрів. Після цього ми міняємо машини. Коли останні автомобілі розряджаються, їх потрібно заряджати спеціальним приладом. Це триває шість годин.
Відтак розумні автомобілі вже встигли проїхати Словенію, Хорватію, Сербію та Угорщину. Подорож фінішуватиме у китайському Шанхаю. Організатори зазначають, проект розумних систем для майбутніх автомобілів розробив професор Пармського університету Альберто Борджі. Його фінансує Європейська дослідницька рада, надавши на розробку майже два мільйони євро з бюджету Євросоюзу для підтримки дослідницької діяльності та технологічного розвитку.